Вітаю, любі друзі! Сьогодні готую натуральний плавлений сир без хімії домішок лише з декількох інгредієнтів і за лічені хвилини. Знадобиться 500 грамів кисломолочного сиру з жирністю від 5 до 9%. Я ось маю домашній і думаю, що відсоток жиру тут більший. Насамперед мені потрібна буде кастрюля, наповнюю її водою, ось так, небагато, і приміряю сотейник або іншу каструлю, готую водяну баню. Сотейник має торкатися води. Каструля прямує на вогонь, щоб закипіла вода. До сиру вливаю 50 грамів розчиненого, доброї якості вершкового масла і пів чайної ложки солі. Одну чайну ложку без чуба, наголошую без чуба, харчової соди – це 5 грамів, тобто 1% від ваги сиру. Більше не потрібно, щоб не відчувати її присмак. Для кольору, смаку і ліпшої текстури 2 яєчних жовтка або ж одне яйце. Це взагалі не принципово, не вживайте яйця, не додавайте їх зовсім. Готувала з яйцями і без, на процес плавлення вони не впливають, але з яйцями мені подобається більше. Вибір тільки за вами. Наразі потрібно блендернути сирну масу, щоб розбити всі грудочки. Не маєте блендера – не біда, перетріть попередньо сир через сито. Все, сир перетерла, всі складники об'єдналися, і ми з вами вже спостерігаємо справжню кулінарну хімію. Кисломолочна кислота, яка є в сирі, вже вступила в реакцію з содою, і ось вони в тісній співпраці під дією вогню будуть плавити нам сир. Вода закипіла, роблю менший вогонь і сотейник відправляю на водяну баню. Плавити сир можливо і без водяної бані, просто на вогні. Це буде швидше, на все про все знадобиться хвилин 10. Але тоді сирну масу потрібно буде весь час інтенсивно перемішувати, щоб вона не пригоріла. Ну ось на водяній бані перемішувати його постійно не потрібно, лише періодично, щоб сир рівномірно прогрівався і він в жодному разі у вас не пригорить. Це буде дещо довше, але це розв'язує руки, бо можливо одночасно зробити декілька справ, наприклад, посмажити грінки. Геть забула вам сказати, хай так горе забуває, для кремів і сиру яйця завжди попередньо замочую в содовому розчині на 20-30 хвилин, потім ретельно промиваю під холодною проточною водою і просушую паперовим рушником. Це, як то кажуть в народі, береже на обох береже, щоб запобігти сальмонельозу. Ось погляньте, як сир міняє свою текстуру, він стає рідким, і це саме те, що мені потрібно. Далі найцікавіше, згодом покажу вам, як від різної якості сиру залежить його текстура. Ось тут пробую на руку, чи добре гарячий сир, ще його трішки поплавлю. Якщо у вас є термометр, то кінцева його температура має бути 80 градусів. 80 градусів – це доволі гаряче, тому обережно не впечіть собі руку. До кипіння сир не доводимо, бо ми його плавимо, а не варимо сьогодні. На час вас не зорієнтовую, бо у всіх він може бути різний, орієнтуйтеся саме на те, що ви бачите на екрані. Ще гарячий сир відразу переливаю в контейнер, який попередньо змастила вершковим маслом.
Об'єм контейнера 500 мл, трішки не поміщається, тому беру інший контейнер 250 мл. Тут же до країв не буде, а думаю, десь, мабуть, 1/3. До плавленого сиру ви можете додати різні наповнювачі, наприклад, зелень, шинку, гриби, це вже все на любителя. Накриваю харчовою плівкою в контакт, щоб на поверхні не було сирної плівки і конденсату, охолоджую на столі і в холодильник для стабілізації на годину чи дві. За цей час він змінить текстуру, покажу її згодом, а я, як і обіцяла, показую вам, який вигляд має плавлений сир з ось цього фермерського сиру, не домашнього, який я купувала на вагу в крамниці. На вигляд, як ви бачите, звичайний собі сир, це не сирний продукт, відтиснутий, як і домашній, але є одне але. І тут, любі друзі, все елементарно. Деякі виробники, щоб скоротити використання дорогих молочних інгредієнтів, заощадити на виробничих витратах і спростити виробничі процеси, застосовують модифікований крохмаль. Тому, як ви бачите, він плавиться, але рідким при цьому не буде, бо вміст крохмалю в ньому не дасть цього зробити. Ось ви на прикладі бачите, зовсім інша текстура зараз, і покажу вам його після охолодження. Це також смачно, як із домашнього сиру, не хвилюйтеся, якщо у вас буде саме такий результат, і на мене не нарікайте. І варто наголосити, що не весь сир, який купуємо в магазині, містить крохмаль. Залишилося поглянути, який вдався плавлений сир з домашнього сиру, який я купувала на ринку у бабусі. Як ви бачите, він став в'язким і густішим, і його без клопоту можна намастити на хліб з маслом, помістити зверху скибочки помідору і прикрасити кропом. Далі залишаю вам грамування. Не шкодуємо вподобайку, якщо відео було корисним. Дякую за перегляд і до зустрічі!